Так, ну, сьогодні знов підібрали меганчика. Нічого не можу зробити, є закази на мегани, відповідно я них знімаю і показую. Значить, меганчик цей чистим 16 роком, 129 тисяч пробігу, перевірили, підключилися лаунчем, тут все реально сходиться. Резина тут стоїть, походу демісезон, хороша, протектор на оригінальних дисках, все чітко.
Кексу купити мої красиві.
Ні, дякуємо, не треба.
За знижкою за 10 гривень.
Комплектація Limited.
Виїдете, може, якось?
Так, тут. Так, по салону тут нічого не потерте, все повністю ціленьке, ні одної ніде нема, ні дирочки, нічого. Вона, можна сказати, практично в ідеальному стані вся. Руль тут взагалі, от, як новий, десь тут чуть-чуть мінімальна якась є царапинка. Все подлокотнички, ручка цього ручника, коробки передач, все повністю ціле. Жодного підкраса немає, ніяких сколів. Тут наклейка по обслуговуванню, по помилках по роботі мотора теж нічого немає, все нормально. От, задні дивани тут все ціле, нічого не порване. Тут огляд ззаді такий. Так, тут шторка є з направляючим. От, ціленька, не подерта, не порвана, комплект там є всередині так само, от, все повністю лежить. Ну там компресор, типу і цей ремкомплект. Зараз ми ще підемо запаску, подивимося, щоб людям була в дорогу. Все повністю йде 16, 16, 16 по стеклах. Навіть лобове стекло, зараз покажу. Лобове стекло так само в оригіналі 16. По лобовому стеклу ніде ніяких сколів немає. Все тут повністю чотенько, рівненько, без підкрасів. Ну там є такі якісь мінімальні потертості. От. На оригінальних вона дисках, все остальне тут чітко. Ніяких питань по машині немає. Свіженька, збитенька, повністю все перевірили.
Фокус 8 рік, 5800, вон якась резина, але тут комплектами вона йде. Так, а там, яка то там розболтовка, там 5. Так, це чия то резина, як вона йде.
Ну. А як? Що там?
Треба питати просто ціну, якщо нормальна ціна, то ви можете собі взяти її два. Якщо адекватна ціна.
Поміняти?
А?
Щоб наперед поставити? Чи?
Зараз.
Ні?
А то ваша резина чи ні? А яка ціна там, ви по два продаєте чи по одному? Тобто по комплектом, так? Да? А по два не продаєте? Тоді йдемо далі. Ще вон якийсь ще стоїть, чи чого це?
Так, на шкоди ціни немає. Так, це буде 7-го року, 1,9 дизельна, 6200. 6200. Так, Туранчик, 6 рік, 6200, це 1,4 бензиновий. 15 рік, 1,6, 13450. Так, по цій шкоді немає ціни. Пиж. Вон резини ще скільки. Цей Меган 17 рік, 15500 на автоматі. Меган 12-го року 8000. Так, тут зараз попитаємо, що тут у них є. Але я дивлюся, в них без дисків, вон тільки докатки лежать, а дисків немає.
А отакі бафанці. Це докатка.
То докатка наша, краще взяти нормальну запаску. Кажу, краще нормально взяти запаску.
Це ж я так думаю.
Зараз попитаємо, де то вони. Де хазяєва ділися.